Я вибачаюся, це ви так заробляєте, да? Збираєте?
А что, если пенсии нет?
Я просто дивлюсь, ну, макулатуру тут зв'язують. Я вас тут не перший раз просто бачу. Ви реально так от заробляєте, не вистачає вам?
Ну, а все. У меня ни зарплаты, ни работать уже не могу. Здоровье не позволяет, а пенсии нет. А 2 года еще как, ну год еще. У 62 сказали дадут. А может потом сделают 65 или 70, как в Германии. И что потом делать?
Боже.
Это до гроба уже моя работа. Не дают нам пенсию.
Не знаю. Давайте, хочете, я вам, не знаю, ну, там продуктів куплю, якщо хочете. Допоможу, може, трошки. А?
Я то сдам. У деда маленькая пенсия есть, 2700 аж. 2700. Ну ничего, он сейчас зарплату трошки стал получать.
Ну.
Тут не давали устроиться ему. А тут мы взяли в оазис, то он мне хоть макулатуру дает.
Хочете відставити десь 100 і підемо разом, піднімемося, я вам продуктів візьму додому.
Да, солнышко, мне неудобно как-то, понимаете?
Та не все добре, я так часто допомагаю, йдемо. Я думаю, ніхто не зворує. Зараз разом підемо, трошки ви там побачите, що вам треба додому, і
Не знаю, как его вот это вот как-то.
я вам візьму трошки продуктів. Дуже шкода, що отак от у нас і старших людей багато, я бачу, от реально, там хто здає, хто ще щось. І намагаються так заробити, да?
Ну да, не у всех же есть работа.
Ну, бачите. Ну.
Вот даже и та работа, ну. Вон дворники все собирают, что разве можно вот сюда, пожалуйста.
Вам допомогти може? Де ви чіпляють? А за цим є.
Разве можно там на 5000 прожить, семья не.
Та, звісно, що важко.
Ну так и я.
Ну. І без хліба дома?
Ну вот получилось, сухарями чай попила ты.
Давайте я вам відкрию, чекайте. Може, треба якусь тележечку? Тачечку. І ви ж там самі дивіться, що я не знаю, що вам треба. А крупи якісь вам треба? Ну, от ж є там крупи.
Мне сахар надо.
Цукор треба?
Вот сахара, да.
Ну беріть, тоді беріть, якщо немає.
2 килограмм сахара надо.
А чайочок є у вас?
А?
Чай.
Чай мне нельзя пить.
Не можна?
Не можно. Я только компот пью или...
А. Ну, цукор є, що ще вам там? Подумайте, я не знаю.
Вот такую можно, да, вот это самое дешевое, да?
Та звісно, ну візьміть, візьміть. Олійку вам треба, да?
Да.
Ну, буде олія, беріть.
Это рафинованный, да.
Ви казали за хліб. Різні.
Самый обычный вот такой возьму.
Ну, беріть дві, що ви тоді?
Да.
Більше буде.
Два хлеба.
Ну, ну.
Так.
Дивіться, а щось по молочному. Хочете, може, там, не знаю, молочка чи кефіра? Не соромтесь. <laughs> Все нормально.
Это ряженку и это,
Та беріть, якщо хочете сирочок, беріть. Там з'їсте сирочок.
по акции до 27-го, да?
Ну, чекайте, а може ви хочете щось, типу колбасного?
А это, по-моему, там.
Колбаски може якоїсь, да?
Да. Я тут давно не было уже. Помнишь, где-то в начале колбаса.
Да, десь там ми пройшли просто. А от, бачите? Колбасне, сосисне, там далі ще є.
А?
Тут ще є. Просто все залежить, що вам подобається. Чи молочні, чи такі.
Тут это очень дорогие. Не, я эти колбасы не буду.
Ви думали колбаску, да? Я бачу, ви дуже-дуже економно, да?
Я сейчас Да, конечно, я себе не позволяю, но если я там...
Давайте тоді так, за вашу економність я вам беру таку тему.
Да.
Давайте? Будете реально? З'їсте?
Давай. Я там... А я в морозилку потом поделю.
Ну, все, за вашу економність.
Вот и
<laughs> Це такий бонус, типа, буде. І все, зараз розрахуємось. Солодкі нічого не взяли до чаю. Ну, там, а, ви чай не п'єте, ви кажете, да?
я не пью, так. Кипяток с мятой. У меня пакетики не... Вот мы с дедом разве что овсяное печенье вот тут в магазине.
А, овсяне печення добре.
Овсяное печенье.
Ну ви візьміть собі тоді. Три пачечки візьміть. Дві ж то мало. І що, дві вам мало буде? Три беріть і все. А, треба важити, мабуть, да?
Ну да, на 50.
Давайте зважимо.
Это 19.
19. 19. Хоп, є.
Вот и хватит.
Всі в один пакет. І ми скажемо, що ми зважили все разом, правильно?
Родич тебе сказал, пять кругов намотала, ты не за кофе пьешь, это нормально?
Та він красавчик, не кричіть на нього.
Да ладно.
Нормально працює завжди.
Во, бачиш?
А я, он и сказал.
Да, а хорошо.
Трошки буде. Бачите. Хтось допомагав вам так?
Ой, у дочки четверо деток-то, я, когда она мне предлагает, я отказываюсь, не могу.
Ну, у вас ще сім'я.
А она за 200 километров еще.
А, з другого міста?
Ну, она Черкасская область, да, на серединке как раз.
З Черкаської області.
Что Ирина Петрівна.
А як вас звати? Як ви не Мене Антон. Ну, я бачу, ви так скромна, да? Така, типа. Не наглієте, да? <laughs> А можете пакети складати, а я розрахую зараз. Так.
А ще дякую.
Дякую. Трошки вам буде.
Спасибо. Очень здорово.
Давайте я вам донесу, може, донизу.
Не, спасибо, солнышко.
Самі?
Ну,
Та давайте, ми зараз спустимо.
эту.
А це от сюди ставте, да. Вже донесу, поставлю, що я вам? Я вам купив і залишу з такою торбою. Як ви донесете додому? Нормально?
А я на эту, на ручку, навешу, да, на колясочку, да.
А, ви на тачку. Що ви кажете?
Уже год как нашла эту колясочку, кто-то ее выставил.
А, бачите, трошки намагаєтесь заробляти, це вже нормально.
Да.
Тобто не сидите на місці, а потрохи заробляєте.
Потому что, да, и не просить, не буду просить, да.
І от, саме найголовніше, я оце, ну, я ж за то і кажу, я дуже поважаю тих людей старших, от які реально, які щось самі роблять, знаєте, працюють.
Я не прошу никогда. Я, да, на Рождество какая-то, ну, состоятельная женщина мне дала 200 гривен, говорит, купите себе что-то. Говорю, спасибо. Да, пошла на праздник.
Ну. Так, тачка на місці.
И, о, да.
Є, ви налякались, думали, тут я її перестав.
А, ну, <laughs> вот, спасибо вам.
Все, все ваше.
Всего вам доброго, да.
Все, давайте.
Вот, еду уже до дому.
Щасливо. Давайте.